Летіла Майя вже додому. Медку геть мало назбирала, а її подружка знайома неподалік її чекала. Що ж мало так, її пита? А Майя каже їй несміло: бабуся хвора там ішла, я з нею медом поділилась. Ото надумала таке, а що у вулику ти скажеш? Повинна повне відерце туди приносити щоразу. Казала тітонька сова, добро повинні ми робити. Так слово Боже нас навча, цьому повинні вчитись діти. Тобі я хочеш розповім історію одну повчальну, що мені тітонька колись там у дуплі розповідала. Одного разу Петрик йшов собі морозиво купити. Побачив Олю під вікном, що поливала вона квіти. Ходімо, Олю, та отам собі морозиво ми купим. Ні, не піду я, бо нема у мене грошей на закупи. Тобі не можу я купить, бо лиш одну копійку маю. Та все ж зі мною ти ходи, я половинку відламаю. Побігли вже вони удвох, та по дорозі бачать диво. Один старесенький дідок шукає щось, нагнувшись низько. Згубили ви, дідусю, що? У нього діти запитали. Та гроші погубив я ось, як у аптеку мандрував я. І окуляри я не взяв, у очах мерехтить вже дуже. Не позбираю їх вже я, а ліки я придбати мушу. І діти кинулись мерщій монетки дідові збирати. Ось позбирали ми, держіть. Ідіть вже ліки купувати. Дідусь ті гроші свої взяв, подякував він дітям дуже, та до аптеки почвалав, бо був уже стареньким дуже. А діти швидко підійшли, з морозивом лоток був поруч. Ви дайте порції нам дві, дав гроші продавчині хлопець.
Як дві? Ти мав лиш на одну, здивовано спитала Оля. Я дідову лише одну, пихнув у бік собі ногою. Багато в нього іще є. Тобі ж морозиво куплю я. Гірке морозиво твоє, і їсти я його не буду. Схопила копійчину ту, мерщій побігла до аптеки. А як копійку ту одну не вистачить йому на ліки. Так, Маю, тітонька сова тебе хорошому навчає. Ти і мені розповідай про ті історії повчальні. Історія така одна була, коли Ісус ходив про чоловіка, який в людей теж гроші забирав, бо був тоді у ті часи він митник. Ось жив один маленький чоловік. Хоча маленький був лиш ростом наче, начальником над митниками він був того часу, що немало значить. Ісуса все побачити хотів. І ось сказали, що йде по місту. Та як найменшим був він між людьми, то й побачити не міг серед народу. Тоді на дерево швиденько він заліз. О, звідси я його вже побачу. І тут до дерева уже всі підійшли. І став Ісус до нього промовляти. Закхей, мерщій із дерева зійди, сьогодні маю буть у тебе в домі. Зійшовши, той із радістю привів Ісуса з його учнями додому. Там швидко він стола приготував, і до обіду стомлені всі сіли. Закхей перед всіма проголосив: всім вчетверо віддам, кого я скривдив. Маєтку половину я свого віддам я також бідним та убогим. Ось Царство Боже прийшло у дім його, сказав Христос, бо й він дитя є Боже.
Хай, дітки, на науку буде й вам, що кривдити нікого не потрібно. Так наш Господь людей усіх навча. Добро робіть навкруг себе усім ви. І вам Господь відплатить за добро, лише добром, яке в житті чинили. І не дружіть ніколи ви зі злом. Будете Божими уже тоді дітьми ви.